Так, заходимо в квартирку, закриваємо, щоб ніхто не підглядав. О, 53 квадрати, однушечка. Ось тут у нас вбиральня. Йдемо далі. Ось тут у нас кухня. Дивіться, як гарно з кухні сонечко світить на верхніх поверхах. З верхніх поверхів видно море. В чому плюс? На цьому поверсі зараз не видно. Але якщо взяти таку ж квартиру вище, то буде 53 метри квадратних. Роботи йдуть, як ви бачите. Дуже ціную такі об'єкти новобудови, де роботи постійно йдуть, рекламую тільки їх. Тому що, самі розумієте, чому. Ось, пацани працюють. Чи ви думаєте, ні, ладно, я скажу вам правду, пацани не працюють, це вся наша група, це актори, але це все муляжі. Вона ніколи не здасться, ви просто викинете свої гроші. Ось, купіть у мене, щоб я заробив, і ви ніколи нічого не отримаєте. Ні квартири, ні грошей своїх, більше ніколи не побачите. Це все муляж. Да, і оце також муляж. Оце от будинок стоїть, перша секція, його насправді не існує. Це ми вас просто, ріелтори, обманюємо всіх.